Всім привіт! Мене звати Настя, і на цьому каналі я ділюся своїми думками про прочитані книги, планую книги, які буду читати, і взагалі обговорюю різні навколо книжкові теми. І я довго думала, про що зняти нове відео, і побачила доволі цікавий формат у своїх колег, і вирішила, що теж таке відео хочу. Тому сьогодні я вам розкажу про свої книжкові бажанки, про книги, які я хочу собі придбати. В минулих відео я розказувала про свої книжкові смаки, які книги я вважаю важливими в своєму житті, які стали для мене якимись знаковими. І я дійсно вважаю, що книги, які ми читаємо, вони нас визначають. Багато можна сказати про людину, якщо ви знаєте, які книги їй подобаються, які книги вона прочитала в своєму житті. Проте багато про людину можуть сказати не лише ті книги, які вже прочитані, а й ті книги, які людина хоче прочитати. Тому в цьому відео я розкажу вам про книжки, які є в моєму вішлісті, поділюся такою передісторією про кожну книжку, чому вона туди потрапила, чому мені хочеться її мати у себе на полицях. Я бачила останнім часом доволі багато відео в такому форматі, і мені дуже цікаво дивитися, тому я сподіваюся, що вам так само буде цікаво подивитися про мої книжкові бажанки. Тож заварюйте чай або каву і давайте починати. В цьому відео будуть дуже різні книги, максимально різноманітні жанри, формати. Напевно, тому що і я доволі різностороння людина і читаю буквально все, що мені подобається. Я не сильно перебираю жанрами. Я почну, напевно, в тому в порядку, в якому я ці книги додавала собі в вішліст, бо я свій вішліст створила, мені здається, десь рік-півтора назад, напевно, рік. І за цей рік туди додавалися книги, прибиралися звідти книги, деякі книги мені дарували, деякі книги я вже переставала хотіти. І в цьому відео буде десь книг десять, які дожили до цього моменту, які а, я все ще хочу і яких у мене все ще немає. І перша книга – це комікс «Монстр Наокі Урасаві». Я знайшла англомовний варіант цього коміксу, першого тому лише на Якобу. І коли я додала цей комікс собі в вішліст, його вартість була десь тисяча триста гривень, а зараз він коштує дві тисячі гривень, і це лише перший том, тому, я думаю, не складно здогадатися, чому я досі його собі не придбала. Це лімітоване видання, наскільки я розумію, тому воно таке і дороге, але навіть не лімітоване також доволі дороговартісне. А цей комікс скоріше можна віднести до жанру трилеру, і це доволі нетиповий жанр серед коміксів, бо зазвичай це або жахастики, або щось фентезійне, і трилерів не дуже багато. І це такий трилер, який не просто захоплює сюжетом, якимись несподіваними поворотами. Це трилер, в якому ставиться дуже І дуже складне питання, і читач також опиняється перед моральною дилемою. Тут головний герой – блискучий нейрохірург, у якого життя просто ідеальне, воно розплановане, в нього класна робота, в нього гарна наречена і все начебто прекрасно. Але в якийсь момент його життя перевертається, коли він опиняється перед складним вибором. І той вибір, який він робить, він міняє все. Він міняє його життя, він міняє життя людей навколо. І хоча на початку історії сюжет здається дуже звичайним, дуже банальним, можливо, то потім все змінюється, і ця манга вважається прям культовим психологічним трилером. І я чула купу позитивних відгуків, тому я точно хочу її прочитати. Ще особливістю цієї історії є сеттинг цієї книги. Події тут відбуваються в Німеччині після об'єднання. І я не читала, напевно, книг в такому сеттингу, і, наскільки я знаю, взагалі тут атмосфера дуже така загрожуюча, темна і напружена. Я не впевнена, що я собі придбаю цю історію найближчим часом. Перший фактор – це ціна. А крім того, в мене є доволі багато непрочитаних коміксів, які в мене лежать вдома, тому я, напевно, спочатку прочитаю їх, а потім перейду до купляння нових історій. Наступна книга, яку я хочу собі, це також комікс. Це комікс по мультику Disenchantment. Це вже друга частина. Я хочу другу спочатку, потім ще й третю я би хотіла собі. Це комікс по мультфільму. Мультфільм є завершеним, там вже начебто не планується нових сезонів. Я насправді не знаю чому, бо мені дуже подобався цей мультфільм, і я бачила, що на Netflix доволі багато переглядів. А, проте, можливо, доволі дороговартісно продовжувати знімати мультфільм, і творці вирішили продовжити цю культову історію в паперовому форматі. Коли я купляла першу частину, я боялася, що там будуть повтори історії, що там буде по факту те, що я дивилася у серіалі, але виявилося, що історії в книзі нові, і вони місцями були навіть цікавіші, ніж ті, які були в мультфільмі. Це дуже специфічний комікс, він виключно для дорослих, бо там дуже жорстокий гумор, дуже, він е, максимально дискримінативний. Але це доволі смішно, тому а, перед тим, як купляти, переконайтеся, що вам смішні такі жарти і що вони вас не будуть ображати, наприклад. Перша частина мені ще сподобалася тим, що вона дозволила мені трошки розширити мій а, словниковий запас, тому що ці історії виходять поки що виключно англійською, і я чомусь думаю, що вони не будуть перекладені на українську, бо в моєму оточенні, напевно, майже і немає людей, яким, які дивилися цей мультик. Я всім його рекомендую, проте я не знаю, чи хтось прислухався до моєї рекомендації. Тому це не тільки класний варіант для проведення часу, це також розширює словниковий запас, і я якби розвиваюсь всебічно. Але маючи доволі високий рівень англійської, ну непоганий рівень англійської, А мені все одно було важкувато місцями читати цей комікс, бо тут є прям рідкісні слова, такі слова, яких ви не зустрінете ніде. Бо тут розказується про Dreamland, це вигадана країна, але це схоже на атмосферу середньовіччя, і вони, напевно, використовують таку застарілу лексику, щоб передати цю атмосферу. Я не знаю, наскільки юзабельними будуть ці слова, які я вивчу з цього коміксу, але це прикольно, прикольно дізнаватися щось нове. Тому, я думаю, найближчим часом до цієї бажанки я доберусь. Хоча в мене багато коміксів є, як я вже сказала, проте це комікс англійською мовою, і я зможу вивчати англійську, тому це і корисне, і приємне водночас. А наступна книга – це повне видання казок братів Грімм, і я хочу саме ось це видання від Union Square. Я бачила його на British Book, але коли я сіла записувати це відео, я відкрила посилання, яке я собі зберігала, і там вже немає цієї історії. Я сподіваюся, що вони ще будуть, бо саме їх видання мені подобається, і саме це видання я хочу. Тут зібрані оригінальні казки братів Грімм, не адаптовані, не перероблені, не ті, які е, лягли в основу цих всіх відомих мультфільмів. Ні, це саме ті казки, як вони їх написали. В цих історіях багато жорстокості, вони взагалі не є дитячими. Для мене досі залишається загадкою, як творці ось цих всіх мультфільмів Діснею, всіх цих казочок, чому вони вирішили брати за основу казки братів Грімм? Чому? Тому що це, ну, це жорстокі історії, це жахливі історії. Я нещодавно бачила огляд на фільм «Попелюшка», який знятий по оригінальній історії братів Грімм. І це, це ж жах. Це щось, що не можна дивитися, це прям жахастик, це взагалі не мультфільм. І ось цю збірку казок оригінальних я хочу, напевно, більше з цікавості, бо я не так... Бо я чула певні моменти, як там було насправді в Попелюшці, ще в якихось казках. Проте я не читала ці історії повністю ніколи, і я навіть не дивилася ось цей фільм «Попелюшка», який знятий по оригінальній книзі, бо мені було лінь це все дивитися дві години. Насправді те, що казки братів Грімм настільки жорстокі, для мене це було відкриття. Я доволі давно це дізналася, але тоді це було неочікувано. І я, напевно, хочу цю книжку, по-перше, із цікавості, бо я хочу почитати, що там все ж таки, як це було насправді з самого початку. А по-друге, це дуже гарна книга, тут є різні малюнки, і я хотіла б так якось ввечері сідати, прочитати якусь одну казочку, порозглядати малюнки і відпочити, і отримати якесь естетичне задоволення. Але, знову ж таки, її немає в наявності, і вона коштує, напевно, десь тисячі дві гривень. Коли її додавала, вона коштувала тисячу шістсот.
Мені дуже подобається дивитися, як збільшуються ціни на всі мої бажанки з місяця в місяць. Цікавий факт, що коли я тільки завела ось цей вішліст, там першою моєю бажанкою була певна каблучка від українського бренду Гуня. І коли я додавала цю каблучку, вона коштувала дві тисячі чотириста гривень, а зараз вона вартує тисяч шість. І коли я відкрила і побачила, скільки вона вартує, я її, коротше, видалила з цього вішліста. Ну, це доволі значна інфляція, і коли я побачила цю вартість, я зрозуміла, що я вже не хочу цю каблучку. Наступна історія – це Dead Poets Society. Це, напевно, суспільство мертвих поетів, якщо дослівно перекласти. Це книга Ненсі Кляйнбаум. Я думаю, ви знаєте цю історію саме в формі фільму. Я також дивилася цей фільм, і він мені дуже сподобався. Він такий атмосферний, якийсь дуже унікальний. Я, напевно, не дивилася нічого схожого. Він дійсно мене якось так зачарував, що я зрозуміла, що я хочу прочитати цю історію, але вже в текстовому форматі. І я хочу її прочитати в оригіналі, саме англійською мовою. Я знайшла цю книгу на British Book, але вона насправді багато де є. Це невеличка історія, її можна, я думаю, за декілька вечорів осилити. І в цьому році я внесла цю книжку до планів, і я сподіваюся, що я все ж таки її придбаю і прочитаю до кінця двадцять п'ятого року. Наступна книга – це «Американські боги» Ніла Геймана. А цей автор у мене додавався в вішліст, прибирався з вішліста. Я думаю, багато хто чув про його нещодавний скандал. І я трохи слідкувала за цим, бо мені було цікаво, чим це закінчиться, по-перше. А по-друге, я хотіла зрозуміти, чи прибирати мені його книжки з вішліста, чи хай вони там будуть. Але за останніми відомостями, які я знайшла в інтернеті, справа закрита, вини Ніла Геймана не доведено, звинувачення спростовані, деякі жінки відмовилися від своїх звинувачень. Тож, оскільки справа закрита і Ніл Гейман визнаний невинним, тобто не було ніяких доказів його винуватості, я все ж таки вирішила залишити цю його книжку в себе в бажанках. «Американські боги» – це культова історія, вона точно екранізувалася. Я не знаю, чи це було в форматі фільму, чи серіалу, чи і фільму, і серіалу водночас. У Ніла Геймана є окрема любов, окреме захоплення міфологією. В нього дуже багато класних книг, які я хочу мати у себе на полицях. Нещодавно в книгарні я бачила його енциклопедію, напевно, це таке більш енциклопедичне видання про різних скандинавських богів начебто. І я би точно хотіла більш детально познайомитися з його всесвітом. Мене завжди приваблювали скандинавські боги. В принципі, будь-яка міфологія мене приваблювала, мені завжди це було цікаво. І я вирішила, що я почну знайомитися з його творчістю саме з цієї історії, не знаю, чи англійською, чи українською, бо ця книга доволі велика. І я боюся, що якщо я почну її читати англійською, то я буду доволі сильно прокрастинувати.
І, і ще мене напрягає, що я не можу знайти книжку англійською в твердій палітурці, вона переважно в м'якій палітурці, а я не люблю читати книжку в м'якій палітурці, особливо англійською, бо вони якось так зроблені, що їх максимально незручно читати. І я втомлююсь буквально за двадцять хвилин, і мені вже не хочеться нічого читати, я просто лише думаю, як цю книжку зручно тримати і як мені взагалі влягтися, щоб я насолоджувалася читанням. Наступна моя бажанка з'явилась відносно нещодавно. Це книга про формулу, як шахраї, генії та фанати швидкості перетворили еф один на глобальний феномен. Я не знаю, чому в цьому році всі в моєму оточенні захоплені Формулою один, всі в моєму оточенні дивляться ці гонки. Мій хлопець просто кожні майже вихідні, як тільки є ці гонки, їх дивиться, обговорюють. Мені насправді цікаво, чому саме в цьому році це стало таким популярним, бо ці гонки тривали роками, десятиліттями. Вони були постійно і в минулому році, і в позаминулому році, але саме в цьому це стало якимось трендом. І, в принципі, мені цікаво дізнатися про це більше. Це доволі цікавий спорт, це більш ніж просто перегонки, це не просто нажимати педальку газу і обганяти, тут все набагато складніше. Мені взагалі здається, що в цьому спорті важливіше значення має навіть не сама гонка, навіть не процес перегонів, а підготовка до цих перегонів, комплектація цих машин, їх дизайн, як вони їх так будують, щоб машина їхала швидше і в той самий час не порушувати правила цієї гонки. Взагалі правила дуже-дуже-дуже складні, складніші, ніж я думала. Загалом ця тема мене теж зацікавила, як і всіх, проте я не сильно люблю дивитися щось. Мені здається, я просто не вмію візуально споживати інформацію, мені не вистачає усидчивості і концентрації. А ось в текстовому форматі, в форматі книг, ось це для мене найкращий варіант, тому я хочу дуже цю книжку. Але її ніде немає, прям взагалі ніде. І я насправді ніколи не стикалася з таким, що я хочу якусь книжку, якої вже немає в продажі. І от я стикнулась. Я ще маю сподівання, що просто її додрукують. Якщо вона така популярна, то чому не додрукувати? Проте, якщо найближчими місяцями вона не з'явиться ніде в книгарнях, то, напевно, прийдеться купляти на о ел ікс. А люди на о ел ікс, походу, вони весь цей ринок вже знають, вони його вивчають, і вони в курсі, що цієї книжки ніде немає. І ціни на о ел ікс, звісно, трошки шалені. Я нічого не маю проти людей, які ставлять там високі Ціни на книги – це так працює ринок, є попит, є пропозиція, але мені трошки жалко віддавати такі гроші. Я вірю в краще, вірю, що скоро вона з'явиться в книгарнях. Якщо ви десь її бачили по адекватній ціні, то пишіть в коментарях, я буду вам неймовірно вдячна. Наступна історія – це відомий класичний твір, який я читала в школі. Я думаю, всі читали його в школі. І, до речі, для багатьох він є найкращим з зарубіжної літератури. І це портрет Доріана Грея. Але це не цензурована версія, бо в школі ми читали цензуровану версію. А ось це нещодавно в ще одну сторінку начебто вийшло нове видання. І мені дуже цікаво ознайомитися з цією версією історії. Плюс я все одно не пам'ятаю портрет Доріана Грея достеменно, хоча я читала його повністю. Це було доволі давно. І взагалі я думала над тим, чому ми читаємо цю історію в школі, бо вона, вона зовсім не дитяча. І читали ми її, мені здається, в десятому класі, дев'ятому класі, точно не в одинадцятому. Нещодавно я думала над тим, що в школі ми читали значну частку класичної літератури, як зарубіжної, так і української. І більшість цих творів, вони ж взагалі не для дитини. Вони вимагають трошки клепки в голові, щоб їх зрозуміти. І це те, чого бракує дітям шкільного віку. Я, наскільки знаю, більшість людей, в принципі, не читало цих творів в школі, вони їх читали скорочено або взагалі слухали від однокласників переказ на перерві і потім щось відповідали якось. У мене є таке бажання перечитати більш такі найбільш знакові твори класики вже в дорослому віці і подивитися, яке буде моє ставлення, коли я читаю вже це як свідома людина, в якої з'явилося трошки клепки в голові. Наступна книга – це «Погляд медузи» Любко Дереш. Цю книжку я хотіла купити на книжковій країні в цьому році, яка була три-чотири тижні тому, напевно, три тижні тому. І я її там не знайшла, бо всі її скупили. Я не знаю, як так вийшло. Я здивована була, тому що я не думала, що це дуже відома історія. Я про цю книгу почула на каналі Діма Персик. Він дуже-дуже захоплено про неї розказував, і я собі одразу додала в бажанки на Goodreads. Я планую цю книжку замовити, бо вона зараз є в книгарнях, просто чомусь на книжковій країні її привезли небагато, і вона швидко закінчилась. Це книга сучасного українського письменника, і книга розказує про російсько-українську війну, про те, що відбувається зараз. Є люди, для яких книги про війну є травмуючими, люди, для яких, навпаки, вони не будуть читати книгу, бо вона про війну, бо вони і так зараз за вікном бачать війну, нащо їм ще читати про війну.
А в мене останнім часом навпаки є якісь інтереси, мені хочеться більше дізнатися, побачити якусь чужу перспективу на цю війну, побачити чужу долю життя, як, побачити, як ця війна вплинула на чуже життя, як люди інші бачать цю війну і що вона в них змінила. І наступна історія також вона про війну, це книга Артура Дронія «Хемінгуей нічого не знає». Я давно бачила цю книжку, вона так активно рекламувалася, був її передпродаж. Але через те, що в назві книги є Хемінгуей, я чомусь її пройшла повз. Мені, по-перше, здавалося, що це прям виключно якась філософська штука, і я не люблю Хемінгуея, мені не подобається його творчість. Я пам'ятаю ось цю історію «Старий і море», і я думала, я не дочитаю. Я просто не могла читати цю історію, я зрозуміла, що цей автор просто не мій автор. І чомусь у мене аж якась нелюбов до нього з'явилася, я вообще, вообще його не люблю. Проте насправді в цій книзі не про Хемінгуея, тут зовсім не про нього, ця історія про нашу актуальну війну, про умови, в яких ми живемо зараз, від автора, який є дійсним військовим, і він писав цю книгу паралельно воюючи, захищаючи нашу країну. Я бачила обговорення цієї книги в подкасті від Сенсу, він начебто називається «Зумер та миленіал читають». І мене дуже зацікавило, я захотіла придбати цю історію. Я чула певні цитати з цієї книги, бачила інтерв'ю автора, де він ділився своїми думками про російсько-українську війну, про положення України в світі, про важливість української культури, і мені дуже близька його позиція, і я дуже сильно хочу познайомитися з його творчістю. І наступна книга, але це не зовсім книга, це скоріше журнал. Це журнал, який почав виходити, Потоп, альманах номер один. Я, чесно, я не знаю, про що воно. Я бачила відео там, де людина оглядала цей журнал, гортала його, і мене це заворожило. І цей журнал, він не просто для читання, він, напевно, переважно естетичний, він саме про українську культуру, про мистецтво. І в мене немає нічого схожого зараз в бібліотеці, я б хотіла мати таке у себе на полицях. Крім того, значна частка з продажу цих журналів, вона йде на благодійність, і я дуже хочу підтримати творців цього журналу, і я думаю, що найближчим часом я собі замовлю цю першу частину і продовжу збирати далі, якщо вони продовжать випускати. Тож ось такий мій список бажанок. Деякі з цих бажанок я планую купити найближчим часом, деякі я не знаю, коли я зможу їх купити. Є багато факторів, які трошки відкладають цей момент.
Проте я сподіваюся, що в кінці кінців я ознайомлюся з усіма цими книгами, коміксами, журналами, і я поділюся з вами своїми відгуками, своїми враженнями в наступних відео. До речі, також діліться своїми бажанками в коментарях, можливо, в нас є якісь спільні смаки, або ви надихнете мене додати щось ще в свій вішліст. І якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал і напишіть якийсь коментар, це дозволить мені просуватися на Ютубі краще. А на сьогодні в мене все, і я з вами прощаюся до наступних відео.